Вітаю! Ви знаєте, початок осені хочеться показати вам якусь таку родзинку, від якої аж горять очі. Хочеться показати вам щось особливе і почати цю осінь такого з красивої білизни, з гарних емоцій. Тому зараз я вам покажу цю модель 2146. Це польський виробник AVA, дуже якісна білизна, особливо добре підходить жінкам з великими грудьми. Цієї моделі 2146, подивіться, яка вона гарна, дуже багато мережева. Мережево створює для нас, для жінок, підкреслювати нашу красу і нашу жіночність, тому маємо цим користатися, звісно. Так як я розказую багато про білизну для великих грудей, я відмітила для себе саме цю модель, вона дуже хороша, тримає гарно груди. Тут є бокова корекція, посилена бокова частина. Бачите, додатково ще сітчатою такою тканиною. Тому, коли великий розмір, вона добре тут коригує і збирає їх ближче до центру. Що важливо для жінок? Наприклад, це зараз 75К розмір. І подивіться, як він виглядає компактно. А жінки саме це бажають, коли у них великий нестандартний розмір. Вони хочуть, щоб груди виглядали більш охайніше, компактно і все на тілі було більш пропорційно. Цей бюстгальтер справляється з цією задачею. Він робить вашу лінію декольте більш акуратнішою і компактнішою. Завжди кажу, що білизна має бути не тільки гарною, вона має бути обов'язково свого розміру і обов'язково комфортна. Саме ця чашка, вона, дивіться, яка глибока, абсолютно комфортна для жінок з великими грудьми. Мережево у формі трикутничків, м'яке, рельєфне на дотик, прикрашає і таки створює, начебто у вас бралет. Бралет для жінок з великими грудьми. Дуже красива білизна, глибока гарна чашка, ви бачите, і навіть м'яка чашка як добре тримає цю форму. Це дійсно ця родзинка, цей бюстгальтер, з якого мені хотілося почати новий сезон в цьому році. В бюстгальтері в цьому немає бокової кісточки, тут немає в цьому потреби, бо всі пояса у Ави, вони досить такі тугі, щільно і плотно сідають у вас на тілі, добре тримаються. Бретелі, звісно, чим більше розмір, тим ширше бретель. І біжева основа, вона створює Дуже сексуальний, дуже багато років актуальний нюд-ефект, коли на тілі майже його не помітно, а ми бачимо на тілі тільки чорне рельєфне мережево. Це дуже красиво, дуже жіночно. Тому чекаємо вас на нашому сайті BILIZNA.IN.UA, є великі розміри, не зволікайте. Якщо ви шукаєте класичну, гарну, цікаву і якісну білизну, AVA2146 повністю відповідає цим всім запитам.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.